Божі слова на кожен день. Зараз ви всі повинні зрозуміти справжнє значення віри в Бога. Значення віри в Бога, про яке я говорив раніше, пов'язане з вашим позитивним входженням. Сьогодні інакше. Сьогодні я хотів би проаналізувати суть вашої віри в Бога. Звичайно, це настановлення вас з негативного аспекту. Якби я не зробив цього, то ви ніколи б не знали вашого справжнього обличчя й вічно хвалилися б своєю побожністю та вірністю. Справедливим буде зазначити, що якби я не викрив потворність у глибині ваших сердець, то кожен із вас вдягнув би корону на свою голову та залишив би собі всю славу. Ваша зарозуміла та пихата натура спонукає вас зраджувати власну совість, бунтувати проти Христа й протистояти Йому, а також виявляти вашу потворність таким чином, висвітлюючи ваші наміри, поняття, марнотратні бажання й очі, повні жадоби. І все ж ви продовжуєте вести мову про свою довічну пристрасть до справи Христа й знову і знову повторюєте істини, давно сказані Христом. Це і є ваша віра, ваша віра без нечистоти. Я завжди вимагав від людини дотримання суворих стандартів. Якщо твоя вірність базується на умовах та намірах, то я б краще залишався без твоєї так званої вірності, бо я ненавиджу тих, хто обманює мене своїми намірами та ставить мені умови. Я бажаю тільки, щоб людина була абсолютно відданою мені та робила все заради і для доведення одного слова «віра». Я зневажаю, коли ви вдаєтеся до улещування, намагаючись змусити мене радіти, бо я завжди ставився до вас щиро і тому бажаю, щоб ви також діяли з істинною вірою щодо мене. Коли справа доходить до віри, багато хто може подумати, що вони йдуть за Богом, тому що мають віру, а інакше вони не винесли б таких страждань.
Тож я питаю тебе, якщо ти віриш в існування Бога, чому не шануєш Його? Якщо ти віриш в існування Бога, чому в твоєму серці немає ні найменшого страху перед Ним? Ти визнаєш, що Христос є втіленням Бога. То чому ти зневажаєш Його? Чому ти дієш непоштиво до Нього? Чому ти відкрито судиш Його? Чому ти завжди підглядаєш за Його рухами? Чому ти не підкоряєшся Його влаштуванням? Чому ти не дієш згідно з Його словом? Чому ти намагаєшся вимагати та красти в нього його пожертви? Чому ти говориш з позиції Христа? Чому ти судиш, чи правильні його діяння та його слово? Чому ти смієш поплюжити його за його спиною? Чи ці та інші речі становлять вашу віру? У ваших словах і поведінці виявляються елементи вашої невіри в Христа. Невіра пронизує мотиви та цілі всього, що ви робите. Навіть ваш погляд випромінює невіру в Христа. Можна сказати, що щохвилини кожен із вас таїть в собі елементи невіри. Це означає, що в кожну мить ви ризикуєте зрадити Христа, бо кров, яка тече у вашому тілі, наповнена невірою у втіленого Бога. Тому я кажу, що сліди, які ви залишаєте на шляху віри в Бога, не є справжніми. Коли ви йдете шляхом віри в Бога, ви не ставите свої ноги міцно на землю. Ви просто виконуєте рухи. Ви ніколи повністю не вірите Слову Христа і не в змозі негайно втілити Його в життя. Це причина, чому ви не маєте віри в Христа. Завжди мати власні уявлення про Нього – це ще одна причина, чому ви не вірите в Нього. Завжди скептично ставитися до роботи Христа, залишатися глухим до Слова Христа, мати власну думку про будь-яку роботу, яку виконує Христос, і не бути в змозі правильно зрозуміти цю роботу, мати труднощі з відкиданням власних переконань, незалежно від того, яке пояснення ви отримуєте, і так далі, Це все елементи невіри, змішані у ваших серцях. Хоча ви слідуєте за справою Христа та ніколи не відстаєте, у ваших серцях змішано занадто багато непокори. Ця непокора є нечистою домішкою у вашій вірі в Бога. Можливо, ви думаєте, що це не так. Але якщо ти не в змозі розпізнати свої наміри зсередини цього, то ти неодмінно будеш серед тих, хто гине, бо Бог удосконалює лише тих, хто справді вірить у нього, а не тих, хто скептично ставиться до нього, і тим паче не тих, хто неохоче слідує за ним, незважаючи на те, що ніколи не вірив, що він є Богом.